У Палаці культури Рівненської АЕС кипить робота не лише на сцені, а й за її кулісами. Зокрема, особлива увага приділена процесу створення костюмів для виступів. Організатори культурно-дозвіллєвої діяльності закладу разом із керівником художнім ретельно продумують образи персонажів, враховуючи тематику заходу та вікову категорію глядачів.
Я як організатор виступаю не лише в ролі букварика, це можуть бути різні програми, різні герої. У нас є дуже багато різних костюмів, які ми використовуємо в наших програмах.
Один із останніх заходів «Прощавай, букварику». Свято організоване для першокласників. Новенькі костюми аніматорів допомагали створити атмосферу чарівної казки. Діти із захопленням спостерігали за виступами персонажів та активно брали участь у розвагах разом із улюбленими героями найпопулярніших мультфільмів.
Мені найбільше сподобався Скай. Цей персонаж з мультика «Щенячий патруль». Я його дуже люблю і дивлюся його.
На балансі закладу сьогодні налічується понад 100 унікальних сценічних костюмів. Ця колекція постійно оновлюється. За основу беруть героїв різних казок та мультфільмів. Серед такого розмаїття є і костюми у вигляді лампочки та градирні, які є улюбленцями глядацької аудиторії.
Ми часто їх використовуємо на іміджевих заходах, на спортивних, і дорослі так само, і не тільки дітки на них реагують, а й дорослі з радістю фотографуються.
Часто із розважальними програмами працівники Палацу культури РАЕС навідуються і до вихованців Вараського міського центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю імені Зоні Матвієнко. Нещодавно творчі умільці завітали до закладу із театральним дійством, із залученням нового реквізиту – тростинових ляльок. Такі герої є класикою українського театру ляльок та широко використовуються в сучасних виставах. Для багатьох глядачів це стало першим знайомством з театром такого формату.
Глядачу це подобається, що це треба показувати. І ми для реабілітаційного центру показали виставу. І бачили, що глядачі наші реагують, вони співпереживають, вони активні. І я думаю, це ще неодноразово ми будемо показувати.
Яскраві образи для аніматорів, які перетворюють будь-який захід на справжнє свято, створює талановита майстриня Ніна Фільченко.
Кожен раз, коли дівчата придумують якийсь костюм, ми радимося, думаємо, як зробити, шукаємо матеріали, як воно виглядає. І тоді починає процес цей ліпити поролон, доклеювати, відрізати, щось переклеювати. Але потім, коли ти обшиваєш тканиною, робиш очі і все, це вже жива якась істота.
Палац культури РАЕС – це місце, де живе справжнє мистецтво. Колектив закладу щоденно працює над тим, щоб дарувати своїм відвідувачам позитивні емоції та віру в диво. Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.